Добрий день! Діти, я рада вас вітати на нашому занятті з художньо-мовленевої діяльності. До нас сьогодні завітала незвичайна гостя. Тож давайте вгадаємо загадку і дізнаємось, хто це. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Ну що, здогадались, хто це? Так, це кульбабка. Стала на поляні в жовтім сарафані, підросте, всміхнеться, для вітрів береться, в платячко біленьке, пишне та легеньке. Діти, подивіться, ми з вами потрапили на золотистий лук. Він начебто усіяний маленькими сонечками. Давайте розглянемо ці квітки. Кульбабка має корінь, стебло, листя і квітку. А якої форми квітка у кульбабки? Вона кругла. А якого кольору? Так, жовтого. А скажіть, будь ласка, на що вона схожа? Молодці, на сонечко. А ще вона може бути схожа на маленьких курчаток, ніби вони порпаються у траві. Біологічною особливістю кульбабки є те, що вона закривається перед дощем. І ще одна. О чотирнадцятій годині кульбабки лягають спати. Це рослина барометр. Квітка в травах золотилась, у хустинку нарядилась. Запашні її хустинці не цукерки, не гостинці. У хустинці мами квітки вже ростуть зернятка дітки. Скоро-скоро понад луком розлетяться ніжним пухом. А зараз ми разом з кульбабою пропонуємо вам трішечки поспівати та потанцювати.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві. І золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло: "Кульбабу доню, не журись. Як стануть тебе Коси білі, ти в небо синє полетиш. Кульбаби коси посивіли, неначе білий білий сніг. Лети до сонця, квітка мила, та повертайся навесні. А сонце зранку шепотіло, кульбаба, доню, не журись. Як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. А сонце зранку шепотіло, кульбабу, доню, не журись. Як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Летить, летить вона по небу і каже: сонечко, привіт! І щастя більшого не треба, ні в синім небі так летіть.
А зараз я вам пропоную послухати вірш, який написала Наталя Забіла, і називається він "Кульбаба". На леваду я пішла б, ціла купа там кульбаб, ніби сонечки малі посідали на землі. Я нарвала б тих квіток та сплела б собі вінок, щоб і я була в вінку, наче квітка на лужку. Тільки вранці квіти всі умиваються в росі. Росяна травичка, змокнуть черевички. Діти, на що схожі квітки у віршику? Правильно, на маленькі сонечка. А для чого дівчинка хотіла нарвати собі квіти? Правильно, щоб сплести собі вінок. А чому дівчинка не пішла за квітами? Молодці, бо травичка була росяна. Малята, я вам пропоную вивчити цей вірш на пам'ять. А щоб вам було легше, я залишу вам ось цю мнемотаблицю.